Два. Так. Іди до дошки, будь ласка, Федя, далі. Сюди. Далі, йди, йди, йди. Записуй, будь ласка, наступний приклад від сорока. Рівненько відняти чотирнадцять. Говори.
Дорівнює. Від сорока відняти десять, це дорівнює тридцять. І від тридцяти відняти чотири, це дорівнює двадцять шість.
двадцять шість. Молодчина. двадцять шість. Добре. Діти, от за це завдання і за попереднє я вже білочці повинна поставити аж два горішки. Далі слідуюче завдання. Ми подивимося, як ви навчилися самостійно обчислювати такі приклади. І зараз за електронним підручником обчислимо приклади. Перший варіант обчислюватиме зараз перший стовпчик, а другий варіант другий стовпчик. Запишіть так. Під один приклад під першим стовпчиком, а другий приклад під другим стовпчиком. Хто не зрозумів? Один під першим стовпчиком, другий під другим стовпчиком. Перший варіант підніміть руки. Всі, всі першого варіанту підніміть руки. Розв'язуйте перший стовпчик, два приклади, другий варіант підніміть руки. Працюйте над другим стовпчиком прикладів швидко.